Привіт! День 95, 95-й кейсик буду відкривати. Смолайдер запропонував відкрити чимось солодким. А поки я відкриваю, не забувайте підписатися, поставити вподобайочку, залишити коментар. Добиваємо 500 підписників до кінця літа. Солоденьке. Я люблю Твікс. Маю лише таке. Відкриваємо Твіксом. Солоденьке, це якщо щось не реклама, але я не відмовлюся від заносу якогось. Четвертий день підряд. ССГ 08 Меморіал. Понівечено в боях. Так, стоп, дивіться, щоб ви зрозуміли. 4 дні підряд. Дві майже без подряпин випадали, і тепер дві понівечені в боях. 4 підряд. У мене тут мах сьомих падало теж підряд, дай Боже, але, блін, що це? Я вже зневірююсь, чесне слово вам кажу. В скорому часі мені здається, що я навіть не витримаю до 100-го дня, і ми будемо змінювати тактику, стратегію. Тому підписуйтесь, ставте вподобайочки, пишіть коментарі. Я вам дякую за перегляд. До завтра.